А от президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган прагне до більш тісної оборонної та економічної співпраці з ЄС, щоб зменшити її залежність від Вашингтона. Про це пише Bloomberg. За даними аналітиків, прагнення європейців зберегти військовий потенціал та узгодити гарантії безпеки для України без участі Сполучених Штатів створило рідкісну можливість для Туреччини поглибити зв'язки з Європою. І це попри тривалі суперечки щодо верховенства права, морські проблеми з Грецією та Кіпром, а також десятилітні спроби Анкари стати членом Європейського Союзу. Видання також зазначає, що в оточенні Ердогана вже обговорюють потенційне приєднання турецьких військ до майбутньої миротворчої місії в Україні. Нагадаю, що в середу, виступаючи після зустрічі з Ердоганом в Анкарі, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що привіз чітку пропозицію для Туреччини взяти на себе якомога більшу співвідповідальність за мир в Україні та регіональну стабільність. Але й президент Туреччини тричі протягом тижня заявляв про наміри долучитися до встановлення справедливого і міцного миру в Україні. Як зазначають європейські дипломати, Реджеп Таїп Ердоган підтримує контакти як з Києвом, так і з Москвою, і це може зробити його основною фігурою в переговорах щодо майбутньої безпеки. Ердоган підтримав погоджену Україною та США пропозицію щодо 30-денного припинення вогню і закликав Росію погодитись на неї.
Dün Amerika ile Ukrayna arasındaki görüşmelerde Ukrayna'nın ateşkesi kabul etmesini olumlu ve önemli buluyoruz.
Ми вважаємо позитивним і важливим те, що Україна прийняла режим припинення вогню під час переговорів між США та Україною. Тепер ми сподіваємося, що Росія конструктивно відреагує на цей крок.
Şimdi Rusya'nın da bu adıma yapıcı şekilde mukabele etmesini temenni ediyoruz.
Позиція Туреччини щодо цієї війни була дуже чіткою з першого дня. Ми не хочемо більше кровопролиття і щоб обидва наші сусіди закінчили війну справедливим миром.
Türkiye'nin bu savaşla ilgili tutumu ilk günden beri gayet sarihtir.
Якщо останні події повернуть Росію та Україну за стіл переговорів, ми готові зробити все можливе для встановлення справедливого та міцного миру, включаючи проведення переговорів.
Bir daha fazla kan akmamasını, her iki komşumuzun adil bir barışla savaşı sonlandırmasını istiyoruz.
Водночас аналітики Reuters зазначають, що намірам Ердогана може завадити позиція Туреччини щодо Ерефії. Анкара відмовилася запроваджувати санкції після повномасштабного вторгнення росіян в Україну і все ще має з агресором міцні зв'язки в енергетиці, туризмі та торгівлі. Нагадаю, наразі саме по турецьких потоках російський газ надходить до Європи. Reuters пише, що фундаментальне питання, яке постане перед Туреччиною, це питання зв'язків з Росією. Тому що суть європейської системи безпеки починається з того, що Росія розглядається як загроза. Отже, Туреччині треба нарешті визначитись.
Нагадаю, що Туреччина – це ще й член НАТО. На території країни розташовані дві найбільші в Європі авіабази Альянсу. Країна має друге за чисельністю армію в НАТО після США. Понад 800 тисяч солдатів та 2200 танків різних типів. І це найбільший танковий парк серед усіх країн Європи. Наразі тисячі турецьких військових розгорнуті у північній Сирії та Іраку, у Косово, Сомалі, Північному Кіпрі, Катарі та Азербайджані. Турецька армія сьогодні найбільш боєздатна в усьому альянсі. При цьому не сподіваючись на зброю від Сполучених Штатів Америки і Росії. Країна почала виробляти власні літаки, танки, морські авіаносці. Анкара також збільшила виробництво і продаж бойових дронів. І лише минулоріч Туреччина продала різної зброї на понад 7 мільярдів доларів. І тим часом на очах погіршуються відносини Анкари та Вашингтона. Американські конгресмени мають намір визнати Туреччину країною Близького Сходу, а не Європи, пояснюючи це тим, що Туреччина тепер переходить в статус противників США. Відповідний проєкт закону вже представили в Палаті представників. У ньому йдеться, отут цитую, «Туреччина на роздоріжжі, але Ердоган зробив свій вибір. Його уряд переховує бойовиків Хамас, підтримує військові дії проти Греції та Кіпру, спонсорує військову машину Путіна і перешкоджає єдності НАТО, вимагаючи при цьому привілеїв західного союзника. Американській дипломатії час припинити вдавати, що Туреччина все ще є частиною Європи». Це кінець цитати. Конгресмени наголошують, що останні дії Ердогана не відповідають інтересам США. До чого це може призвести? От я сподіваюся, нам допоможе розібратися Вячеслав Ліхачов, це член експертної ради Центру громадянських свобод. Пане В'ячеславе, дякую, що доєдналися до нас, і слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Тепер ось ці всі рухи геополітичні, які відбуваються, зокрема і зі сторони Сполучених Штатів Америки, те, що я щойно розповідала, до чого це може призвести? До зближення Туреччини з Європою чи до зближення Туреччини ще ближче з Росією? Як?
Ну, наразі відбуваються різні рухи в різних напрямах. І якщо стисло спробувати відповісти на питання, чи призведе ініціатива в Палаті представників до значного погіршення стосунків Туреччини зі Сполученими Штатами, то відповідь скоріше ні. По-перше, йдеться про ініціативу, яка не факт, що буде підтримана. А по-друге, я читав стенограму слухань, які відбулися на Палаті представників напередодні представлення цього проекту, і там, хоча критичні зауваження щодо Туреччини лунали доволі в значному обсязі та в різких виразах, висловах, але більшість з виступаючих вони погоджувалися з тим, що Туреччина є важливим партнером Сполучених Штатів, важливою країною для забезпечення безпеки Європи та важливим членом НАТО, тому ніхто не буде бити з Туреччиною горщики. Що стосується складнощів, які виникають у турецько-американських питаннях, то це не те, що відбувається зараз, не те, що відбувається у зв'язку зі зміною адміністрації в Білому домі. Такі тертя, вони як мінімум вже більше 10 років відбуваються навколо питання постачань озброєння в зв'язку з бажанням Туреччини одночасно закупити американські літаки та мати російську систему ПВО, яку вони теж закупили, і там було багато вже різних етапів з'ясування стосунків навколо цього. Але Туреччина була та залишається країною НАТО, ані агресія в Північному Кіпрі цьому не завадила, і, скоріше за все, і в майбутньому не встане на заваді. Те, що наразі дратує американських членів американського парламенту, це передусім не стосунки Туреччини з Росією, а підтримка Туреччиною палестинського терористичного руху та антиізраїльські заяви Ердогану. Проізраїльський консенсус є двопартійним в американському парламенті, і це скоріше те, що підштовхує наразі членів американського парламенту, користуючись проізраїльським таким консенсусом, зокрема з новою адміністрацією, до таких символічних антитурецьких заяв. Але Туреччина, якщо згадати ще європейський трек, Туреччина наразі відчуває, що її вага може зростати саме як постачальниці зброї до країн Європейського Союзу, але як країна-учасниця НАТО, але не країна-член Європейського Союзу, Туреччина саме зацікавлена у посиленні оборонних союзів, посиленні оборонної співпраці, яка б не обмежувалася Європейським Союзом. Цим пояснюється така активність Туреччини. А щодо стосунків з Росією, ну, наприклад, Сполучені Штати наразі користуються непоганими стосунками Туреччини з Росією.
Угу.
А, наприклад, саме в Стамбулі відбувалися переговори представників Росії та Сполучених Штатів щодо відкриття посольств та повноцінних дипломатичних представництв. Сполучені Штати, напевно, невдовзі самі будуть знімати санкції проти Росії, тому проросійська позиція Туреччини не є таким чинником, який би критично негативно впливав на турецько-американські відносини.
Ну, тобто Туреччина зараз, в принципі, виглядає як такий Найоптимальніший варіант посередника в тих перемовинах, які ймовірно можуть бути з приводу закінчення війни, адже вдається зберігати такий нейтралітет і між Сполученими Штатами Америки, і між Росією, і між Україною, чи ні?
Ну, не зовсім. А вже можна констатувати, що Туреччина програла конкуренцію з низкою інших країн за те, щоб бути таким, надати майданчик для найголовніших переговорів, тому що
Ні? Ну, вони збиралися пропонувати так, щоб у них тут проходило.
вони, безумовно, це хотіли, вони це хочуть там з стамбульських переговорів березня 22-го року. Безумовно, їм було приємно відігравати таку роль, але мені здається, що Росія не дуже згодна на це, оскільки Туреччина постачає озброєння Україні і не вважається в Росії нейтральною країною.
Угу.
І Сполучені Штати не хотіли б підсилювати роль Туреччини в російсько-українському врегулюванні, як там вважають, тому що Туреччина надто зацікавлена, ну, має в різних сенсах зацікавленість в регіональній безпеці, в регіональній архітектурі повоєнного устрою. Саудівська Аравія такої зацікавленості немає, тому вона краще може слугувати за саме нейтральний майданчик для переговорів. Але, безумовно, Туреччина хотіла б відігравати цю роль, і вона, безумовно, демонструє підсилену дипломатичну активність для того, щоб зберігати, ну, принаймні, свою присутність на цьому треку.
Добре, раніше якби заявлялося про те, і ідуть, і продовжуються вестися розмови про присутність іноземних військових на території України. Найбільше ми чуємо і розглядаємо в цьому плані це Францію і Великобританію, але Туреччина, яка армія, яка має найбільшу армію, наприклад, в НАТО, теж може бути учасником цієї так званої миротворчої місії, але заявлялося, що вони мають тоді бути від турецької сторони залучені до всіх консультацій і підготовки щодо її формування. Чи може бути їхній голос тоді вирішальним?
Їхній голос може бути можливим, але, ну, треба розуміти, що ми наразі розмірковуємо про гіпотетичну ситуацію.
Ну так, це гіпотетичне, так.
Поки що питання там миротворчого контингенту – це дуже теоретичне питання. Але інтерес Турції, він, безумовно, полягає в тому, що вона може бути таким провайдером регіональної безпеки. Їй хотілося б бачити себе в такій ролі не тільки на Близькому Сході, тобто там в Сирії, наприклад, або в інших країнах, де Туреччина, м'яко кажучи, здійснює активну зовнішню політику. Вона б хотіла бачити себе і в Європі в такій ролі. Вона бачить, що Європа знаходиться в слабкій позиції, що за численністю або там за кількістю танків жодна європейська країна не може не те що конкурувати, а близько не підходить до Туреччини, і Туреччина може надавати свої послуги.
Угу.
Але за ці послуги вона хоче брати участь у регіональних геополітичних процесах, вона хоче, щоб її голос теж був почутий. І один з найважливіших інтересів Туреччини – це те, щоб в майбутньому переозброєнні європейських країн турецькі виробники мали б, якщо не преференції, то принаймні брали б активну участь в виконанні цих європейських замовлень.
Так.
Я думаю, що саме цим пояснюється така активна зацікавленість Туреччини в формуванні цього міжнародного контингенту.
Дякуємо. Так, пане В'ячеславе, дякуємо за те, що доєдналися до нас сьогодні. В'ячеслав Ліхачов, член експертної ради Центру громадянських свобод, був з нами.